Чемпіонат Європи продовжується Мартел-валь-Мартелло. Огляд жіночої спринтерської гонки. Ідалін невдало розпочинає свою першу стрільбу та має два промахи. Іонат промах останнім пострілом. Паулін також невдало розпочинає, промах другим пострілом. Байба Бендіка чудово розпочинає, має непоганий хід та точну стрільбу. Та буде виходить на першій позиції з перевагою 22,1 секунда. Італійка Зінгерле має 5 з 5 та буде виходить другою, 19 секунд програшу. Скотхейм промах останнім пострілом. Оберталер розпочала з хиби, далі все влучно. 3,5 кілометра. Паулін на першій позиції. Ердал хиба першим пострілом. 3,5 кілометра. Бендіка перша, 29,2 переваги. Хайденберг 5 з 5 та на виході програє 5,6 секунд. І вона вже робить 0 та буде виходить першою. Паулін на другому вогневому рубежі. Пішла в кураж та ще 3 штрафних кола. Бендіка на другій стрільбі допускається двох промахів. Полька Джамбіка чисто та на виході програє 21,6 секунд. Зінгерле 2-0 та має перевагу над Бендікою 8,1 секунду.
8 seconds faster than Bendika. 8 seconds faster than Bendika. 8 seconds faster than Bendika. Und zeitgleich schießt Johanna Popp.
Пуф на лежці 0 та все ж програє Байбі 10,8 секунд. Фіхнер розпочала з промаху.
Wird die Zwischenzeit für sie bekommen.
Sie ist siebte. Siebter Platz für Christine Oberthaler und Stefanie
Шерер в той час чисто та виходить четвертою, плюс 16,2. Хендеберг 2 нулі та буде виходить абсолютною лідеркою, 49 секунд переваги.
Wurde jetzt überholt von Baiba Bendika. Amandine Manchon with one penalty.
Софі Шово чисто на лежці та буде виходить першою з перевагою 6,4 секунди. Томінгас ще два штрафних кола. Паулін фінішує та має програш 53,7 секунд від результату Гіона. Бендіка фінішує поки на першій проміжній позиції. Пуф має 2 нулі за гонку та буде виходить на дистанцію все ж з великим відставанням, саме в 33,6 секунди. Зінгерле фінішує поки на четвертій позиції, плюс 27,4. Хендеберг на фінішній прямій та перша позиція, перевага в 49,4 над Байбою. Софі Шово два промахи, які не дадуть змагатися за перемогу. Скар на фініші плюс 55,5 відставання. Арне Клайв допускається аж три хиби на стійці. Анастасія Меркушина на фініші, поки з восьмим, одне коло, плюс хвилина 46 програшу. Пуф фінішує четвертою, плюс 58,4. Софі Шово 6 кілометрів, програш 45,3, ще 3 секунди програла з вогневого рубежа. Олександра Меркушина закриває всі мішені перед підходом на вогневий рубіж, мала програш 52 секунди, та на виході всі ті 52 секунди. Йохансен, перша стрільба 0, сьома позиція, плюс 26.
Beziehungsweise Zielnähe, muss man sagen.
Андренсон має 0, та на виході програш складає 25 секунд. Шерер фінішує з півторахвилинним відставанням, за останнє коло програла 46 секунд ходом. Трабукі має промах на стійці. Софі Шово йде по результату Скар.
Sophie Chabot à l'arrivée.
Та все ж фінішує четвертою, плюс 54,9. Олександра 6 кілометрів, 10, плюс хвилина 07. Ренбю вже два промахи на лежці. Бенет з двома колами дев'ята, плюс хвилина 14. Олександра 11, плюс хвилина 19, ще програла 12 секунд за останні 1,5 кілометра.
Йохансен має 2 нулі та виходить другою, плюс 25,4. Анна Вайдель випадає з боротьби, два штрафних кола. Австралійка Францеска закриває мішені на нуль та хід ногами бажає кращого. Келкенберг вже два штрафних кола на лежці. Йохансен вже на фініші, йде по результату француженки Менжен та Бендіки. Та, на жаль, не випереджає і фінішує четвертою за крок до п'єдесталу, плюс 54. Келкенберг ще два промахи на стійці. Анна Кривонос, на жаль, 4 штрафних кола на стійці. Перемогу здобуває шведка Хайденберг, яка провела впевнену гонку та має 2 нулі. Француженка Менжен з одним промахом посідає другу позицію та має програш 49,3 секунди. Та третьою стає Байба Бендіка з двома колами та відставання в 49,4 секунди. Олександра Меркушина з нулями посідає лише 12-ту позицію, хвилина 19 відставання. Анастасія Меркушина 21-ша та з одним промахом. Лілія Стеблина також один промах, 32-га позиція. Та 55-ю стала Дарина Чалик з 4 промахами.